Усім доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі на змішування розчинів правилом діагоналей. Ось, наприклад, конкретно такі задачі. Ці задачі діти часто зустрічаються і в повсякденному житті. Сьогодні ми звернемося до однієї з задач. Ці задачі зустрічаються в ЗНО, майже в кожному ЗНО. Тому будьте уважні і старанні. І так, діти, ось конкретна задача. У нас є розчин солі кухонної 20%, масовою часткою 20%. Є розчин з масовою часткою 10%. От стоїть один розчин 20% і 10%. Нам треба приготувати 300 грам розчину з масовою часткою 12%. Ось такі задачі на змішування розчинів. Їх можна розв'язувати алгебраїчним способом, формули застосовувати, але, діти, є більш раціональніший спосіб – це метод діагоналей, спосіб методом діагоналей. Цей спосіб ґрунтується на чому? Що розчини, маси розчинів змішуваних обернено пропорційні їх масовим часткам. І ще раз. Розчини, які змішуємо, їх маси обернено пропорційні масовим часткам. Як же розв'язуються такі задачі? Значить, ми змішуємо 20% розчин солі і 10% солі. З лівого боку підписуємо 20% і 10%. Далі, діти, відсотки не змінюємо на частини, так у відсотках і є. Далі, посередині пишемо ту масову частку, яку треба одержати кінцеву, тобто 12. Далі проводимо, діти, діагональ. Кажуть, ще правило хреста. Далі, по діагоналі від більшого значення віднімаємо менше. 20 мінус 12 – 8, тільки не помиляйтесь. І від 12 від більшого значення віднімаємо менше, 10, 2. Оці, діти, числа, які утворилися, максимально скорочуємо. На 2 скорочуємо, буде 1 у нас і 4. Що вони означають? Це співвідношення мас розчинів 20% і 10%. Тобто, іншими словами, нам треба взяти одну частину 20% розчину солі і 4 частини взяти 10% розчину, щоб приготувати 300 грам 12%. Тобто, скільки всього частин складає наш весь розчин 300 грам? Одна частина і 4, 5 частин. Значить, 300 грам – це 5 частин складає, 300 грам – це 5 частин. А знаємо, скільки на одну частину. А одна частина це буде, діти, скільки? 60 грам, да? Х дорівнює 300 розділити на 5 буде 60 грам. Значить, тепер ми знайдемо масу розчину з масовою часткою 20%. Його треба взяти скільки? Одну частину. Тобто скільки грам? 60 грам. Так і пишемо. Маса першого розчину, тобто з масовою часткою 20%, це буде 60 грам. А маса другого розчину з масовою часткою 10% буде дорівнювати що? 60 помножено на 4 і буде 240 грам. Дійсно, діти, 60 треба змішати 60 грам 20% розчину і 240 грам 10%, щоб утворилося у нас з вами 300 грам 12% розчину. Да, діти, цю задачу алгебраїчним способом можна рішати, але, діти, обчислення такі, що можна запутатися. Тому більш раціональне, швидше це правило діагонали. Ми з вами звернемося до такої проблемної задачі, яку можна в повсякденному житті може зустрітися. Ось, наприклад, діти, ви консервуєте разом з батьками, а у вас нема оцету. Кинулися, нема оцету. Оцет – це розчин оцтової кислоти 9% або 6%. Що робити? Але на полочці стоїть есенція, оцтова есенція. Тобто розчин кислоти з масовою часткою 80%, концентрований розчин. От ви думаєте. І тут раз правило діагонали, розрахунки, скільки треба взяти оцтової есенції, скільки треба взяти води, щоб вам приготувати, наприклад, 200 грам оцету з масовою часткою 9%. І так, діти, як виконуємо, як робимо розрахунки до цієї задачі? Ми змішуємо Масову розчин з масовою часткою 80%, тобто есенцію. З чим, діти? З водою. Якщо з водою, значить, там немає розчиненої речовини. Ми приймаємо масову частку за 0. 0. Зрозуміли? Тобто з лівого боку ми підписуємо 80%, змішуємо есенцію з водою. Тобто масова частка нема там оцтової кислоти 0. А треба отримати нам розчин з 9% оцет. Знову ж так же само діагоналі, діти. Від більшого віднімаємо менше. 80 відняти 9 буде 71, 9 відняти 0 буде 9. Діти, ну 9 і 71 трошки, якби 72 хорошо б скоротила, а так не скорочується, тому так і візьмемо. Значить, нам треба, діти, оці числа, що означають, нам треба взяти 9 частин есенції, тобто розчину з масовою часткою 80%, і 71 частину води, щоб нам з вами приготувати 200 грам 9% розчину. Всього скільки в нас буде частин? 9 і 71, 80 частин. Да, 80 частин. І це, діти, 200 грам, 200 грам. Міркуємо так, 200 грам це складають 80 частин, а одна частинка буде в нас складати 200 розділити на 80, це буде 2,5 грами. І так, у нас х дорівнює 2,5 грами. 2,5 грам. Це одна частинка 2,5 грами. А нам треба взяти есенції 9 частин. Значить, пишемо, маса есенції дорівнює. Маса есенції дорівнює. Можна писати так, маса есенції дорівнює. Що ви робите? Ви 2,5 грами умножили на скільки частин у нас тут було? 9 частин було. На 9. Це буде 22,5 грам. Значить, есенції треба взяти 22,5 грам, а водички, масу води треба взяти скільки? 2,5 помножено, скільки у нас там було частин? 71 частина була, на 71. І це буде 177,5 грам. А разом, діти, звичайно, буде скільки? 200 грам. І так, щоб приготувати 200 грам оцету 9%, ми повинні взяти есенції 22,5 грами і 177,5 грам води, тобто мілілітрів, 177,5 мілілітрів води. Ось так ми з вами використали правило діагоналей. Тепер, діти, я вам пропоную додому задачу, яка була в ЗНО, не пам'ятаю, в 2018 році. Теж на змішування, аналогічна задача. Подивіться, давайте її розберемо, проаналізуємо. І так, у нас є розчин з масовою часткою омега-1 40%. Далі нам треба приготувати 250 грам якого розчину? 12%. Значить, тут знову треба знайти масу води. Подібна задача, яку аналогічна, яку ми виконували. Попробуйте розв'язати правилом діагоналей і для цікавості, для інтересу, алгебраїчним способом. І самі ви переконаєтесь, наскільки правилом діагоналей простіше, швидше, раціональніше. І так, я надіюсь, ви задачу обов'язково розв'яжете. До побачення!